Помело Валентино – найцікавіший у цьому сезоні цитрус, з унікальним складом і характеристиками. Плід з нашого дерева відпав самостійно. Вже давно було помітно, що його шкірка втрачає тургор і стає м'якою, попри зеленкуватість. У даному випадку і сподівання на вражаючий колір не справдились, що зрозуміло для першого плодоношення та малої кількості тепла і світла. При розрізі цитруса видно лише зерна і осередки червоної пігментації, які тільки-но почали розвиватись. Ядро помело міцно обтиснуте твердуватою шкіркою і тому його нелегко дістати. Аромат Валентино тонкий та ненав'язливий. В очах оспалахнули зірочки тільки після дегустаційної проби. Захмарна ніжність та соковитість м'якоті у порівнянні з іншими цитрусами нагадує різницю між річковою рибою та лососем. А смак? Про таке бездоганне і разом з тим загадкове звучання можна тільки мріяти, свіжість з грейпфрутовим наповненням, що перетікає в гармонійну апельсиново-мандаринову солодкість. А в осередках пігментації смак ще більш яскравий, солодкий та гучний. В ньому сконцентровані якості стиглого плоду з відтінками квіткового меду. Кожна скибочка просто тане у роті. Мабуть, це і є смак любові. Уявляю, наскільки це помело може бути смачним, коли набере остаточної пігментації.